Всім доброго здоров'я! Сьогодні чотирнадцяте листопада. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує графік диспетчерських навантажень, виконує завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Основне завдання колективу – це надійна і безпечна генерація електричної та теплової енергії. Персонал перебуває на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкта. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження, не перевищує природні рівні. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою роботу на промайданчику Хмельницької АЕС та підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки виконуються без зауважень. Колектив об'єднаний заради перемоги. Окрім виконання основних виробничих завдань, кожен працівник Хмельницької АЕС перераховує власні кошти, які використовуються для закупівлі необхідних матеріальних цінностей для наших захисників. Так, на тижні, що минає, передано матеріальних цінностей на загальну суму більше ніж три і три десятих мільйони гривень. Це засоби радіоелектронної боротьби, генератори, зарядні станції, шини, диски, запасні частини, засоби для військових медиків, лазер для того, щоб надавати першу медичну допомогу. Також військова амуніція. Все це вже поїхало на фронт. Дякую кожному. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!